Так, ну що, народ, всім привіт! Вітаю вас всіх на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас двадцять перше березня дві тисячі двадцять другий рік. Виїхали в поле і першим ділом закриваємо вологу по пшеницях. Трактор DongFeng двісті сорок чотири та саморобний культиватор. Е, саморобний, ми з нього лапи познімали.
Він
Колеса також. Соваємо тільки одні три борінки. На даному полі посіяна яра пшениця. Е, я давніше випускав відео, як ми експериментували, пробували сіяти яру пшеницю на зиму. Багато хто сумнівався в тому, чи вийде, чи не вийде, але експеримент вийшов. Не знаю ще, як воно, е, яка вийде картина в кінці, коли будемо збирати врожай. Но ще так скажу вам, ще плануємо посіяти яру пшеницю е, на цьому тижні. Теж буде відео, я зніму для вас і зрівняємо, яка буде краща, та, що зимою, та, що на зиму ми сіяли яру, чи та, яка весною. Подивимося, що буде як по врожайності, і виберемо. Со, тільки рама і три борінки. Така картинка. Закриваємо. Сьогодні маємо ще закрити не тільки яру пшеницю, а ще й озим, озимину, озиму пшеницю. Значить, трактор не наший, трактор наших друзів. МТЗюк поки що відпочиває, тому що, щоб закривати по пшениці, треба, чим, ну, треба легшого трактора. А в друзів є китаєць DongFeng, він важить до тони, там дев'ятсот з чимось кілограм. МТЗюк важить чотири тони. Відмінність велика, наш навіть незамітно, що якісь сліди від коліс. Ще зо два проходи туди і назад, і це все буде. Так, значить, яру пшеницю вже встигли підживити мінеральними добривами. Підживляли десь тиждень тому, плюс-мінус. До тижня буде, якщо я не помиляюсь. Аміачною селітрою.
Е, внесли. Пройшов час. Вносили якраз перед дощем. Вона нам добре розтаяла, та селітра. Е, волога є, е, погода тримається тиждень, ну як. Трохи є, були раніше мор- морозці, морозець був. Зараз погода налагоджується. Хмурненьке небо. Там попередні дні то було сонячно, а сьогодні хмурно. Вирішили. Волога, в принципі, є. Туди глибше копнути, вона добре є. Донгфенг спокійно собі тягає три борінки. Е, економія по паливу. Ну і так не робить великі сліди по полю.
Так, ну що, зараз складаємося і відправляємося на друге поле.
Накидай борони, бо.
Так, ну що, народ, завершуємо останнє поле закривання волозі, вологи по пшениці. Було хмурно, трошки е- сяйнуло сонечко, співають пташечки. Е, попередник на цьому полі у нас була гречка, е, пшениця вже також підживлялась. Це у нас озима пшениця.